Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитися питання, шанси та можливості, які відкриваються перед вами найближчим часом. Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтеся за покликанням в шапці профілю. Отже, для кого цей розклад? Для людини, якій важко, але по помірності, та це довго і тривало, довго тривало. Людина, можливо, дуже скрупульозно хотіла досягнути прям золотої середини, тільки так і ніяк інакше. Сама обмежувала себе оцим бажанням, можна досягнути одного, потім піти далі. Ви одразу хотіли всього. Звісно, так у вас не вийшло. Для кого цей розклад? Так, для людини сімейної, або яка цінує сімейні устої, для людини, яка все своє тримає при собі, можливо, не любить чимось ділитися, можливо, власницькі такі інстинкти в сім'ї: це мій чоловік, це моя жінка. От настільки, що хочеться іноді й проконтролювати. От така людина. Так, це стосується кохання, відносин, можливо, і партнерства. Давайте подивимось для цієї людини шанси та можливості, які з'являться найближчим часом. Які ж шанси та можливості з'являться? Угу. А шанси будуть у вас такі. Відкриються двері. Так, ви будете очікувати результатів, але дивіться, тут не піддавайтеся на провокації, не вступайте в сварки. Якщо вам треба щось відстояти, то будь ласка. Тут ви чудово вмієте маніпулювати людьми. Чудово. І переможцем виходите, можливо, з кожної суперечки. Так. Шанси та можливості. Вам надоїсть скоро сперечатися, і ви візьмете передишку. Можливо, останнім часом у вас дійсно було багато якихось перешкод на вашому шляху, і вам постійно треба було з цим боротися, постійно бути на готовності оборонятися. То тут ви перечікуєте і, обдумавши все, взваживши, вирішуєте йти в нове. Залишаєте все, що вам не потрібно, все, що віджило себе. Людей, які вам не потрібні, які вас викликають неприємні емоції.
які вам, можливо, заважають рухатися вперед, можливо, від подій, можливо, ну, це будь-якої сфери може залежати, можливо, і зміна роботи, оскільки тут по пентаклям, або ви переросли ту вже спеціальність і хочете на вищу, тобто хочете йти до підвищення. По сімки пентаклів ви очікуєте грошей. Да, у вас є гроші, але не така сума, яку б ви хотіли. Можливо, ви хочете підвищення заради збільшення фінансових статків. Угу. По королю пентаклів ви цього досягаєте. Дивіться, шанси і можливості є у вас. Ідіть в нове, позбавляйтеся від всього, що вам заважає, що робить ваші ноги повільними, голову несвітлою. Тобто ті, хто вас стримують, заважають, перешкоджають, позбавляйтеся від них. Ну, тут видно, що у вас це виходить. Загорайтесь новими ідеями, обдумуйте їх, зважуйте все і дійте традиційно. Обов'язково тут традиційно, як ви діяли раніше, як загально прийнято діяти, і ви виходите якщо це чоловік, ви виходите в короля пентаклів. Тобто, якщо ви жінка, то ви просто будете або біля цього короля пентаклів, або якщо на роботі ви просто знаходитесь в чоловічих енергіях, то ви будете з такими властивостями, будете оточувати себе, от притягувати до себе гроші. По десятки пентаклів вони у вас будуть. Це максимальне значення, яке можна досягти в пентаклях. Туз – це початок, це шанс, а от десятка – це, дивіться, вже все коло вас. Ну, по цій колоді тут присутні криси, це означає, що не підпускайте до своїх грошей людей, які пліткують, які можуть завадити вам, перешкодити. Дивіться, 4 пентакля таке випадають з цього шкатулки. Не заважайте, точніше, не давайте їм можливості цього зробити, втрутитися в ваші статки. Ви дійсно, уміння, навички по імператору, у вас є всі можливості, у вас є всі сили, у вас гарні здібності, якості, все для того є, щоб покращити своє матеріальне становище. Для того, щоб стати, можливо, і перехід навіть на вищий статус, можливо, ви власним бізнесом займетеся, може бути і таке. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.